За статистикою, у США майже 46 мільйонів людей не мають медичного страхування. Тож на допомогу тим, хто потребує медичного втручання, але не має на це грошей, приходять добровольці. Про одну таку організацію «Медична допомога для віддалених районів», яка працює у найбідніших куточках Сполучених Штатів, розповідає Марія Юнко.
This is the 559th Remote Area Medical Clinic.
О 6 ранку у східній частині Кентуккі Сен Брок відкриває двері своєї безкоштовної мобільної клініки.
Вас небагато, тож кожного оглянуть.
За нормальних обставин тут би зібралося до тисячі людей, але через мінусову температуру бажаючих значно менше. Сен Брок започаткував свою клініку 23 роки тому з метою надання допомоги країнам на шляху розвитку. Невдовзі з'ясувалося, що допомога потрібна сільським районам у США.
And so we were asked if we could go up there with
Нас попросили приїжджати з стоматологами, тому що саме в цьому була найбільша потреба, що ми й зробили, і були приголомшені тим, наскільки це було необхідно.
Кілька разів на рік ця мобільна клініка приїжджає до таких віддалених районів, як повіт Нот у штаті Кентуккі. Це шахтарський район. Багато людей працюють тут за дуже невеликі гроші і не мають можливості ходити до лікарів.
Lamps go on the table.
Мобільна клініка діє виключно на добровільних засадах. У цей приїзд 6 окулістів, 24 стоматологи і ще ряд інших лікарів надають допомогу майже тисячі людей. В суботу о 4 ранку на паркувальній площі було вже досить жваво. Денні Слоан з родиною чекали цілу ніч.
Мені потрібні окуляри і онкоперевірка – це все.
Урядова медична допомога значно більше скерована на дітей, аніж на дорослих. Більшість із присутніх тут працюють, але не можуть дозволити собі лікарів. Джеймс Френсіс – безробітний. Така мобільна клініка – його єдиний шанс потрапити до лікаря.
I told my girlfriend, I said, well, I need to get up about 4 o'clock.
Я сказав своїй подрузі, що мушу встати о 4-й, щоб потрапити до лікаря. А коли прийшов сюди о 5-й, то був вже 82-м, а думав, що буду першим.
В Америці без медичного страхування проживає 46 мільйонів людей. Але Стен Брок говорить, що до його клініки багато хто приходить із страхівкою. Їм переважно потрібна допомога окулістів і дантистів.
They have insurance, but it either has very high copay, and so they can't afford the copay, or it doesn't cover those two essential services.
Вони хоч і мають страхування, але не можуть ним скористатися, бо там треба або забагато доплачувати, або ці послуги взагалі не включені у план страхівки.
Трохи згодом сюди завітав заступник губернатора, лікар за фахом Даніел Монджіардо, який говорив про проблеми медичної опіки у США.
Система охорони здоров'я не працює. Неважливо, хто платить за цю недієву, але дуже дорогу систему. Проблема в тому, що ця система задорога для будь-кого.
Після багатогодинного очікування пацієнти, як Сенді Екридж, отримують те, за чим приїхали.
Посмішка, зуби і окуляри.
Окрім детальніших експедицій у США, пересувна клініка також планує надання допомоги в Африці і Південній Америці. Марія Юнко, Голос Америки.